Чоловік з дружиною йдуть вбрід через струмок. Посередині жінка схаменулася. А де ж наш Петрик? Не хвилюйся, кохана, я його за руку веду. На пероні подружня пара спостерігає, як поїзд віддаляється. Чоловік нервово каже дружині. Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене так, то нам не довелося б так довго чекати наступного. Дзвінок у службу знайомств у провінційному містечку. Алло, дівчино, а можна з вами познайомитися? Так, тільки опишіть себе. Я невисокого зросту, товстенький, лисуватий. Ой, Василю, це ти? Чоловік кричить дружині, яка порається на кухні. Кохана, подивись, яка погода чудова, а у тебе то кухня, то прибирання. Але, коханий, стільки роботи за тиждень назбиралося. Так я й кажу, що відпочивати треба. Вийшла б свіжим повітрям, подихала б, а заразом і машину помила б. Ой, куме, усі чоловіки брехуни. Це чому? Бо скільки їх клялося мені в коханні, а одружився зі мною тільки один.